Вітаю! Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні тема така: Жінки-войовниці, хто така Жанна д'Арк і чому її боялись навіть королі. Хто ж така Жанна д'Арк? Жанна д'Арк народилась у 1412 році у французькому селі Домремі. Була селянкою, вона не вміла писати, але стверджувала, що чує голоси святих. Франція тоді була в розпачі, адже була столітня війна з Англією. Париж і більшість земель знаходилися під ворогом. І от 16-річна дівчина приходить до командування і каже: «Бог наказав мені вести Францію до перемоги». Звісно, всі сміялися, і з цього ніхто її не сприймав серйозно, але все ж таки думку змінили. У 1429 році Жанна зустрічається з майбутнім королем Карлом VII і переконує його дати її армію. Веде війська на облогу Орлеана і за кілька днів розбиває англійців. Це було диво, бо Франція роками програвала. І, звичайно, для Карла VII це був певний експеримент, все ж таки дати армію Жанні д'Арк, і щоб вона спробувала свої сили. І коли в неї це вийшло, то всі були дуже здивовані цьому. І її почали шанувати, почали солдати її вірити і цінувати, і всі її думки, всі її ідеї сприймати досить серйозно. Тому вона змінює настрій цілої нації, і Карл VII нарешті коронують в Реймсі, так як це вже було офіційно коронація короля. І те, що не могли зробити маршали, те, що ніхто не зміг зробити, зробила 17-річна дівчинка. І, звичайно, про це дізналася Англія. Але чому її боялися? Жанну д'Арк англійці та їхні союзники вважали її навіть якоюсь відьмою, адже як це її так вдалося перемогти. Вона досить чітко вибудувала систему цінностей в армії, вона була досить жорстокою по відношенню до різних ситуацій. Вона почала носити чоловічий одяг, командувала армією, не підкорялася церковним авторитетам і сама від себе приймала рішення. І, звичайно, що Плюс її така віра в перемогу викликала в багатьох страх і паніку. І в 1430 році її зрадили. Вона потрапила в полон до бургундців і була продана англійцям. Для Англії вона була не просто ворогом, але вона ще була і символом поразки. Їй говорили про те, що англійці, що потрібно її знищити, і тому її судили. Ну і 30 травня 1431 року, а їй було лише 19 років, її спалили живцем у Руані. От, і через 25 років її реабілітували, а в 1920 році канонізована як свята. Жанна д'Арк є символом незламності Франції, віри і боротьби за справедливість. Тому така от історія.